Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Коротко про сьогодні. Звісно, отримую доповідь від нашої розвідки від дипломатів про підготовку зустрічі на Алясці про те, з чим їде Путін. Ми отримуємо також доповідь з регіонів України після російських ударів, суми, російський удар по центральному ринку, Дніпровщина, удари по містах та підприємствах, Запоріжжя, Херсонщина, Донеччина свідомі російські удари. Війна. Триває триває саме через те, що немає не тільки наказу, але й сигналів про підготовку Москви завершувати цю війну в день перемовин. Вони теж вбивають, і це багато говорить. Напередодні ми обговорили зі сполученими штатами Америки з європейцями, що дійсно може спрацювати. Усім потрібне чесне закінчення війни. Україна готова працювати максимально продуктивно, щоб завершити війну. Сподіваємось на сильну позицію Америки. Все буде від цього залежати. Росіяни зважають на американську силу, саме на силу. Продовжуємо координацію з нашими партнерами в Європі. Говорив сьогодні з президентом Франції Макроном. Команда також контактує різниця в часі за Аляскою 11 годин. Тож завтрашній день для всіх в Європі почнеться рано. Готуємось до відповідних розмов. Росія має закінчити війну, яку сама ж і почала. І затягувала на роки припинення вбивств потрібне. Зустріч лідерів потрібна. Щонайменше Україна, Америка, Російська сторона. Саме в такому форматі можливі ефективні рішення. Гарантії безпеки потрібні. Тривалий мир дуже потрібен. Всі знають ключові цілі. Я хочу подякувати кожному, хто допомагає досягти реальних результатів. Провів ставку і про ситуацію зараз на фронті. У забезпеченні нашої армії а також довгостроково армія має бути контрактною, і перехід до саме цього має початись вже зараз. Головком доповів про наші активні дії всі напрямки, особливо Покровський та Запорізький напрямки. Українські воїни вичищають від окупанта позиції в районі Добропілля, і це дуже важливо. Є результати. Російський намір був показати силу перед Аляскою. Фактично для окупанта це закінчується його знищенням. Я дякую нашим 79 й та 82 й десантно-штурмовим бригадам, які воюють саме там, які воюють на напрямку Добропілля. Другий батальйон 92 другої окремої штурмової бригади. Дякую вам, хлопці. 14-та бригада оперативного призначення Національної гвардії України. Дякую хлопцям за зову. Також 32-га окрема механізована бригада, 38-ма бригада морської піхоти захищають позиції саме там на Донеччині. Дякую всім вам. Також вдячність першому та 425-му штурмовим полкам. Відзначу наших воїнів на сумщині. Це передусім 95-та бригада, 225-й штурмовий полк. Дякую.